Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде віджим гарбузової олійки. Ну, взяв я трошки гарбуза взяв. Для себе взяв отаке насіннячко. А саме цікаве у нас буде чуть пізніше. Як ви думаєте, що це? Можна в коментарях написати. Так. Ну, соняшник брав Україну, голе насінневе. Перебрав, було трошечки сміття ось такого. Трошечки, буквально чуть-чуть. Будемо робити через бочечку. Ось так у нас стоїть пресик. Так що далі побачите, як воно почне чавитись. Ви ставте лайки.